А ви вже у нас в салоні двадцять сеансів. З якою такою нагальною проблемою ви прийшли до нас в салон?
У мене проблема з тазобедреними суставами.
Угу.
Правий сустав искусственный, в вісімнадцятому році зробили операцію, поміняли. Лівий, е, друга, ну вже так до третьої, я думаю, степені. Ну, жити можна, скажімо так, не турбувало.
Угу.
Е, я отримав травму сухожилля, ахіллесового сухожилля в червні місяці.
Угу.
І м, тут я е, вспомнив цей вираз «Ахіллесова п'ята». Помните, Троя, фільм про полубога Ахіллеса.
Угу.
<clears throat> Ну, да, да, да.
Саме вразливе таке, да?
Сама вразлива точка — це якщо в організмі.
Угу.
<clears throat> Ну і почались в мене проблеми. Я, які саме, я почав кульгати.
Які саме?
Мені ходити було дуже тяжко. Боль така, що я, е, казалось, розірветься.
Ого.
Ну, приділити уваги лікуванню не було, на жаль. Були причини.
Угу.
І так, преодоліває боль.
А ви пили якісь знеболюючі, щось таке, да?
Да, да, я був обов'язково пив знеболююче, тому що не можна було не робити, не ходити.
Угу.
І сімнадцятого вересня, якраз після дождя, <laughs> такий, да, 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 да.
О, навіть пам'ятаєте, да?
Е, я йшов в сал, не в салон, а йшов, проводив друзів.
Угу.
Обходив калюжу чи перепригував, я не знаю. І я там від болі ойкнув, чи там якесь слово сказав. Назустріч йшла жінка. І вона, <laughs> і вона обратила на це внимание, звернула увагу і остановила мене і провела зі мною бесіду. Хоча я постійно собирався, відкладував візит до вас.
До нас, да?
Да.
А що такого вона вам сказала?
Вона сказала, е, каже, я із салону тільки що. Ну, ну зараз немає її в групі.
Ось вона, да, да, да.
Да?
Ось.
А, там, да, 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 о, якраз.
Угу, є. <laughs> Якраз.
<clears throat> Каже, я йду з салона, каже, і я вам рекомендую. Ну, ми з нею поговорили.
А от скажіть, будь ласка, більш детально, що вас включило таке, що ви от вирішили прийти?
Включило.
Що вона такого сказала?
Вона каже, я постійно ходжу, і каже, в мене навіть холка ушла. Ну, а у мене явно виражена холка. Ну, і це був таким ключовим моментом.
Угу.
Так що я благодарен її.
<laughs> Клас.
Вам, дівчата, за увагу.
То, то, то розкажіть, що ви отримали в салоні за двадцять днів?
За... Ну, я отримав е-
Що зараз ногою, як ви ходите?
з суботи я почав ходити вже нормально.
Давайте ще перед цим скажемо, що ви брали в оренду Т одинадцять килим додому, так?
Да. Да, на, накидку брав і Т одинадцять килим.
На вихідні? Угу. Угу.
Ну, припікав. Це після лекції про припікання.
Угу.
Тому що зв'язка лікується, зв'язки лікуються припіканням.
Угу.
І Пробував припікати, але неудобно припікати.
На Т одинадцять.
Долоні, долоні і стопи без проблем. А я, а зв'язку попробуйте знайти, да.
Угу. Щось таке треба мобільне, там накидка чи щось таке, да?
Да, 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 мобільне.
Угу. Угу.
І я положив пластмасову жорстку банку під килим, вигнута була.
Угу. Угу.
Ну, і я почав, да, припікатися.
І почав припікатись.
Результат налицо. Я вже і посміхаюся.
Да, ми побачили.
<laughs> Да.
А що, що вам дало цей ефект припікання?
Це, ну,
Як зараз по нозі?
зараз, зараз нормально. Так, як було.
Як це нормально?
Так, як було.
Тобто не хромаєте, не болить.
Не хромаю, не болить. І ще хочу сказати, після першого візиту до вас, вісімнадцятого вересня, масажер був для них.
Угу. Угу.
Я був на цьому масажері. До, до того моменту я приймав обезболюючі. І вже почувствував на слідуючий день, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, що мені не треба приймати обезболюючі. Да. Це був такий теж вже сумніння мої розвіялися, сумніви.
А, да, е, і ви, і що зараз, ви не приймаєте знеболюючих?
Не приймаю.
А скільки часу приймали?
Ну,
Червень, да? З червня?
з червня, періодично з червня, да.
Супер. Як вообще, як ви думаєте, бо ви кажете, от були сумніви, да, це нормально, але ви теж молодець, ви ходите як? Без пропуску, плюс в оренду брали на вихідні продукцію.
Без пропусків. Да, да.
Ви вражені результатом?
Я дуже вражений. І я всім своїм друзям і знайомим пропоную, ну, переубідити не кожного, не кожного можливо.
Угу. Ну,
Ну, уже даже хто ходив до вас в салон на Максютова, мені вже дзвонили, тому що їм сказали мій результат.
угу. Угу.
Ну, він каже, мені там нічого не дало, я був пару днів, там пару раз. Я кажу, пару раз мало, кажу, ти такий об'ємний.
Угу.
Кажу, там треба побільше ходити і не пропускаючи.
От. От дуже важливо, от ваші золоті слова, що таке пару днів, скільки ви е, там збирали ці хвороби, це мало, так?
Да, для начала.
І от роками, а ми хочемо за два дні і нічого не помогло.
Да, роками. Да.
Що можете від себе побажати людям, можливо, які мають таку саму проблему, як і ви, е, сумніваються, десь бояться, що від себе можете їм побажати?
Я можу побажати тільки одне – повірити, переодоліти цей внутрішній сумнів і прийти в салон.
Угу.
Це я
І перевірити на собі.
на собі, да.
Да? Клас.
Тільки так.
Супер. Дуже вам дякую. Дякую.
Я дякую вам.
Дякую.